Продовжуємо випуск. У Івано-Франківську попрощалися з екс-головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком. Нагадаємо, він помер вісімнадцятого червня в Австрії, де проходив лікування. Після заупокійної літургії тіло з Івано-Франківська повезли до Коломиї. Там у катедральному соборі Преображення Господнього з Михайлом Вишиванюком попрощалися сотні людей. Серед учасників похоронної процесії – політики, державні діячі, відомі люди з усієї України та з-за кордону. Колишній голова облдержадміністрації та екс-депутат обласної ради вічний спочинок знайшов у рідному селі Іванівцях, що на Коломийщині.
Понад усе Михайло Вишиванюк любив Прикарпаття і свою рідну Коломийщину. Його заповітна мрія – перетворити наш край на мистецьку та туристичну столицю. Для цього вже тоді команда Вишиванюка наполегливо працювала над залученням в область інвестицій.
Сьогодні ще важко оцінити роль, значення цього велета Прикарпаття, за яким дійсно, як кажуть, ціла епоха, будівнича епоха.
Багатий життєвий досвід, здібності вмілого організатора і стратега з європейським баченням розвитку Івано-Франківщини ставили високу планку його колегам по держслужбі та підлеглим, яких Михайло Васильович підбирав за найвищими мірками професіоналізму, нестандартним креативним мисленням та відповідальним ставленням до виконання посадових обов'язків.
Бог забирає тих людей, які знають, вміють, вміють робити. Мені сьогодні, на сьогоднішній день, надзвичайно тяжко, обідно за те, що людина, яка ще в розквіті сил могла багато що зробити. Ми з ним ще мали великі плани, але обірвало життя вісімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять і Царство Небесне.
Михайло Вишиванюк двічі очолював Івано-Франківську облдержадміністрацію з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятий рік та з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік. У кадровій політиці як голова обласної державної адміністрації робив ставку на здібну, перспективну молодь, прислухався до порад галузевих спеціалістів та провідних науковців, шанував працю діячів культури і мистецтва, спортсменів країв, журналістів. За часів Вишиванюка будувалися школи, лікарні, дитячі садочки та спортивні майданчики.
Це велика втрата не тільки для франківчан, не тільки для області, для цілої України. І мені багато наших спільних друзів телефонували і з Австралії, і з Сполучених Штатів Америки, і з Канади, і всі в глибокому смутку.
За свою багатолітню сумлінну працю Михайло Васильович Вишиванюк був нагороджений Державною премією України в галузі архітектури, медаллю за трудову звитягу, орденом за заслуги третього і другого ступенів, орденом честі Грузії, заслужений економіст України.
Він дуже багато приклався для того, щоб Релігійний мир наступив на Прикарпатті. Робив дуже багато для поєднання нас, православних і греко-католиків. І немаловажну роль він в цьому зіграв і дуже багато посприяв цьому.
Ми всі разом сумуємо. Направду і дякуємо йому за те все, що він робив. Він це робив по-своєму. Можливо, не всі його розуміли. Але він був великим українцем, він був патріотом. Він, він будував Україну, будував Прикарпаття. Вічна йому пам'ять, і нехай Господь обдарує його своїми найкращими дарами в небі. Будемо пам'ятати і будемо молитися за нього.
Нехай рідна земля для Михайла Вишиванюка стане пухом. Пам'ять про вмілого керівника та просто добру людину назавжди залишиться у наших серцях.